Це історія про дві абсолютно різні кінцівки – про руки й ноги. Сьогодні ми розберемося, чому вони настільки відрізняються і як їхня конструкція розповідає цілу історію про те, для чого ми, власне, створені. Задумайтесь на хвилинку над цим питанням. Ну справді, чому так? Ця відповідь криється в анатомії, у фундаментальній різниці між нашими верхніми та нижніми кінцівками. Одна призначена для ювелірної роботи, інша – для витривалості й опори. Давайте ж з'ясуємо, як це влаштовано.
Що ж, почнімо з гори, з верхньої кінцівки. І це ж не просто рука, правда? Це надзвичайно складний інструмент, який дозволив людині творити, будувати, взаємодіяти зі світом. Недарма джерела називають її саме органом праці.
І ось тут криється головний секрет наших рук. Вони сконструйовані як важелі швидкості. Тобто сухожилля кріпляться дуже близько до суглоба, а це означає, що навіть малесеньке скорочення м'яза дає величезний швидкий рух на кінчику пальців. Ми, по суті, жертвуємо силою, але натомість отримуємо швидкість і розмах. Все заради спритності.
І цей принцип швидкості, він втілений буквально в усьому. Погляньте самі. По-перше, плечовий пояс, ключиця і лопатка, він надзвичайно рухливий. По-друге, сам плечовий суглоб, він не глибокий, що дає просто неймовірну свободу рухів. Додайте до цього можливість обертати передпліччя, ну і, звісно, наш унікальний великий палець, що протиставляється іншим. От вам і ідеальний інструмент для найтонших маніпуляцій.
А тепер давайте від теорії до практики. Уявімо собі цілком реальну ситуацію, описану в джерелах. Простий, здавалося б, рух – відвести руку вбік, і раптом це неможливо. Це дуже чітко вказує на проблему з одним конкретним м'язом. Як гадаєте, з яким?
І відповідь – дельтоподібний м'яз. Саме він, той, що ніби ковпаком накриває наш плечовий суглоб. І саме він відповідає за підняття руки вбік. Це ж чудова ілюстрація того, як одна єдина структура відповідає за одну конкретну, але таку важливу функцію. Але ж рухи рідко виконуються одним м'язом в ізоляції. Це завжди командна робота. Погляньмо на плече. Щоб зігнути руку, біцепс напружується, а його опонент, трицепс, має розслабитись. А щоб розігнути, все дзеркально навпаки. Це ж як ідеально злагоджений танець, де партнери знають свої ролі. Гаразд, з руками наче розібралися. А тепер спускаємося нижче і дивимося, як там розгортається зовсім інша історія. Нижня кінцівка, як кажуть джерела, це орган опори. Її завдання – стабільність, тримати на собі всю вагу тіла і пересувати його в просторі.
І тут ми бачимо абсолютно протилежний принцип. М'язи ніг – це в основному важелі сили. Можливо, вони не такі швидкі, як м'язи рук, але вони здатні генерувати величезну потужність. Ту саму потужність, що потрібна нам, аби стояти, ходити, бігати, стрибати.
І вся архітектура ніг просто кричить про стабільність. Тазовий пояс жорстко з'єднаний з хребтом, кульшовий суглоб, на відміну від плечового, глибокий, він надійно замикає стегнову кістку. Кістки масивніші, міцніші, а м'язи-розгиначі домінують, щоб тримати нас вертикально. Навіть стопа зі своїми склепіннями – це ж геніальний природний амортизатор.
І знову, щоб це краще зрозуміти, приклад із практики. Уявіть, людина не може відвести ногу назад. А це ж критично важливий рух для ходьби, для того, щоб встати зі стільця чи піднятись сходами. Який же м'яз за це відповідає?
Це великий сідничний м'яз. І те, що він найбільший у нашому тілі, зовсім не випадковість. Саме його неймовірна сила дозволяє нам випрямлятись і ефективно протистояти гравітації. Його слабкість одразу ж позначається на нашій здатності рухатись.
Отже, ми розглянули обидві кінцівки, так би мовити, порізно. А тепер давайте зробимо найцікавіше. Поставимо їх поруч і порівняємо. Саме в цьому порівнянні розкривається весь геній їхньої конструкції.
Ось він, ключовий момент, зведений в одну таблицю. Просто подивіться на ці контрасти. Рука – рухливий пояс, нога – нерухомий. Рука – вільний неглибокий суглоб, нога – глибокий і стабільний. Рука – це важель швидкості, нога – важель сили. Кожна риса, що дає руці мобільність, є дзеркальним відображенням того, що дає нозі стабільність. Це просто досконалий інженерний компроміс.
По суті, все зводиться до цього. У біології, як і в інженерії, завжди є компроміс. Наші руки пожертвували стабільністю, щоб отримати неймовірну мобільність і спритність, а ноги, навпаки, пожертвували широтою рухів заради непохитної стабільності й сили.
І цей дивовижний контраст, цей ідеальний баланс між руками й ногами підводить нас до одного з найважливіших і найелегантніших принципів у біології.
А суть його в тому, що в нашому тілі немає нічого випадкового. Форма кожної кістки, розташування кожного м'яза, конструкція кожного суглоба – усе це результат мільйонів років еволюції, яка відточувала їх для виконання дуже конкретного завдання. І наші кінцівки, мабуть, найкраща тому ілюстрація. І наостанок питання, над яким варто поміркувати. Руки створені для того, щоб творити інструменти, і ноги, які дозволили нам пройти пішки весь світ. Про що це говорить? Про наш шлях як виду? Що для нас було важливішим – досліджувати світ чи змінювати його? Подумайте про це.